Однією менше. Невже хтось помітить? У Чернівцях колишній командир бригади тероборони прорахувався, коли вирішив привласнити одну з автівок, які в дві тисячі двадцять другому році були придбані на потреби бригади. Подарунок у вигляді службового авто, яке коштує близько двох мільйонів гривень, підозрюваний зробив своїй дружині. Після службового розслідування життя подружжя кардинально змінилось. Дружина колишнього військового перетворилась в пішохода, а на її чоловіка чекає суд, який може винести покарання на строк від трьох до п'яти років за зловживання службовим становищем. Чекала руський мір, а прийшли поліціянти. На Закарпатті шістдесятичотирирічна юзерка мережі потрапила за ґрати за розповсюдження дезінформації. Пенсіонерка не лише публікувала на своїй сторінці дописи, які виправдовували дії окупантів, а ще закликала їх підтримувати. На суді свою провину жінка не визнала, та попри це отримала суворий вирок – п'ять років за ґратами. До речі, це перший випадок в Україні, коли за дописи в соцмережах людину ув'язнили на такий довготривалий термін. Тож тепер свою старість пенсіонерка проведе за ґратами. Віднедавна колишній військовий, який боронив країну на півдні, відправився у щорічну відпустку додому на Франківщину. Жодних підозр у побратимів не виникало, допоки дезертир не почав підбурювати побратимів тікати зі служби. Останньою краплею стало відео, надіслане на фронт, де чоловік співав пісню про ухилянтів. Доспівався він до того, що в його двері постукало Де Бе Ер. Тепер йому світить до дванадцяти років позбавлення волі. П'ять тисяч гривень в обмін на вісім років за ґратами. Перед судом постане харків'янин, який зберігав російські боєприпаси, реактивну протитанкову гранату, сім корпусів ручних осколкових гранат та сім підривачів до ручних осколкових гранат. Чоловік продавав знайдене та встиг збагатитися на п'ять тисяч гривень. Поліціянти затримали злодія, і тепер він чекає на свій вирок у СІЗО.